Всім привіт! Закінчили сьому інкубацію. Закладали сто шістдесят вісім яєць, вісімдесят два яйця джерсійського гіганта та вісімдесят шість відсотків яєць, вибачте, леггорна далматинця. Оплід вісімдесят вісім відсотків загальний, у джерсійського гіганта сімдесят дев'ять відсотків, леггорн далматинець дев'яносто п'ять відсотків. Неоплода було у джерсійського гіганта сімнадцять штук, у леггорна далматинця чотири штучки. Загальний вихід вісімдесят шість відсотків. По породам джерсійський гігант вісімдесят вісім відсотків, джерсі, леггорн далматинець вісімдесят п'ять відсотків. Разом вийшло сто двадцять сім курчат. Всім дякую за перегляд, всім пока!